Вельми шановне панство, сьогодні звук буде такий, як буде, бо я не взяв собі свій мікрофон. Але виїхав в поле і зараз вам покажу люцерну. Недавно ми її збирали, недавненько. І дехто казав, що та то з неї нічого не буде вже. Пам'ятаєте, там десь, хто слідкує за каналом в попередніх роликах, там, де я підсівав траву, де я підсівав люцерну, кинув. Та то з неї нічого не буде там, та то, та, та то це, та то тої. А що ти, ти лиєш того, сиків ти спалиш? Показую. Так, там є е, такий невеличкий, невеличкий такий є. Так, там є така невеличка діляночка, яка, ну, не дуже вона там гарна. В загальному супер. Ось це ця молода, що казали, що з неї нічого не буде. А чому її треба косити, бо вона вже цвіте. Це вроді би нібито п'ятий укіс буде. Тут не буде її багато, ну, можливо, яких сто тюків буде. Але сто тюків теж як варіант, поки є ще погода, поки вона зможе висохнути, вона якраз в фазі, у фазі бутонізації е, викидає бутончики, якраз її тема косити. О, це тут пів гектара тої самої молодої. Це тут пів гектара позамторічної. Ну, є трошки різниця, але та темна, а ця світла. Також, також вона, бачите, у фазі бутонізації, декотрий вже викинув цвіт. Коротше, задача це все скосити і хай сохне. Погоду ніби передають. Нас так трошки хмарно. Зранечку, потім сонце. Ну, тридцятка. Тридцятка гріє, тридцятка шкварить. Ще раз перепрошую за <laughs> якість звуку. Хто привик до гарного звуку, тому воно трошки вухо ріже. Мені самому вже ріже, коли я монтую такий звук. Ну, але не взяв я. Не взяв. Просто я виїхав косити. Я не думав вже не показувати вам це відео. А що тут показувати? Знову кошення, знову кошення. Але хто казав, що це з неї нічого не буде, я виїхав, подивився так, думаю, ну, ну. От тут один такий клаптик. Така, така, а отут така латочка, така діляночка. Зараз я підійду ближче і вам її покажу. Ну, щось вона тут не захотіла, щось їй тут бракує. Але я думаю, що, що все буде.
Що буде, буде все окей. Бачите, оцей от такий кусочок. Вона така жовта, нещасна, рідка, тут ще й миші. Подивіться, народ, як земля потріскала. Де? Які тріщини. А є й більші. О, сухо. Сухо, порохи. Ось там є суданочка ще моя. Треба її косити, годувати, можливо, силосу забити. Там теж якесь таке нещастя. Хто бачив у шортах, хто ходив у шортах до мене у шорти, коротке відео. Там я виставив, що я на той кусочок посіяв відро. Відро, друзі, від фарби таке на чотирнадцять літрів. Таке мале, не то двадцятип'ятилітрове. О, то там, я не знаю, чотири на двадцять, чи чотири, чи п'ять на двадцять, двадцять п'ять. Ну, десь так такий кусок, я не знаю, просто там нічого не було. Я перебив і висипав там відро суданки. Ото на сіно люкс. А все остальне то дуже рідко. Рідко і то грубе воно на корм, на сіно воно не годиться. Поїхали косити зараз по кругу і викосимо це.
Ну, на цьому досить. Е, трошки буду годувати, буду звідси забирати помаленьку. Оце буде останній укіс. Хіба ще буде погода і що я зможу ще щось вона відросте та ще годувати. А так я, напевно, я це переорю вже на зиму. І все. Е, можливо, ще я зроблю силосу. Дивлюся, є така маса ніби непогана. Ну, така б вона повинна бути, навіть ще більша. Ну, бачите, тут така земля. А, тоді я її оприскав тим нітрогуматом євро, то вона трошки була краща. Зелена була така гарненька. А зараз, он, треба було ще раз оприскати, то не було дощу. І я думав, що недобре то буде. Ну, і я не оприскав. І от результат, бачите, яке воно жовте, яке нещасне. Ну і сохнути почали листки. Нічого, на корма піде, якраз вона трошки тут прив'яне. Щось я заберу, а щось не заберу, щось лишиться. Буде прив'явати, та й буду приїжджати, забирати та й годувати. Потім виїду ще, ще за два рази так скошу, це я третю частину вже скосив. І все, поїхали ми додому. На цьому буду закінчувати це кіно. Щось мені гідравліка не держить у фіксуючому положенні, опускає. Піднімає і опускає. Треба буде дивитися, що, що таке, що би там могло бути. Я думаю, перше я до розподільника подивлюся, можливо, там якісь резинки. Якщо би був насос масляний, Вона би не піднімала. А то, що вона не держиться, або щось у розподільнику, або у циліндрі. Або в циліндрі. Поки качаєш, ще тиск є. А коли ти ставиш у фіксуюче тиску, можливо, насос не подає і або кольцо на циліндрі пускає манжет, або у розподільнику. Причину покажу. Можливо, можливо, нічого такого, а... Ну, я думаю, прийдеться ванну знімати. Гідравлічну ванну прийдеться знімати. Завжди залишайтеся людьми в будь-якій ситуації. Любій. Ставте вподобайки, лайки. Все ж, кому як подобається, підписуйтеся. Миру, добра вам, злагоди, здоров'ячка і всього найкращого, чого ви бажаєте мені, нехай буде і вам. Ось дивіться, покажу. Піднімаю, бачите, піднімаю. Піднімаю, ставимо фіксуючи.